Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні хотілося б навздогін ось цій публікації, розміщеній на нашому сайті «Багнет Нації» від 17 листопада 2022 року, про те, що нашому журналісту було винесено запобіжний захід тримання під вартою в СІЗО. Ось це матеріал, зараз ми його відкриваємо. Інтернет дуже повільний, та й комп'ютер такий самий. Ось цей матеріал, ось відео, яке ми записували, і документи, які ми викупили і опублікували з нашими хлопцями із Дніпра. От хотілося б провести такий експрес-аналіз ухвал, які ми сьогодні отримали, точніше вчора, від наших хлопців з Запоріжжя. Дякуємо Сергію Барському за оперативність. Так, зараз я... Ось це наче. Так. У нас є копія ухвали від 7 листопада 2022 року іменем України слідчий суддя Баруліна Т.Е. в присутності інших певних осіб, секретаря, слідчого, в приміщенні Ленінського районного суду міста Запоріжжя у відкритому судовому засіданні про відвід судді Філіпової Інни Миколаївни встановлює, що в провадженні слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя Філіпової І.М. перебуває на розгляді клопотання слідчого про арешт майна. В судовому засіданні під час розгляду клопотання про арешт майна власник майна Кириченко КВ заявив відвід слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя Філіпової І.М.
Хотілося б загострити увагу глядачів на тому факті, що жодного слова про дату певних дій, які відбуваються в судовій залі. Тобто варто було все ж таки почати з того, що 02.11.2022 в судовому залі під час розгляду клопотання і таке інше, там власник майна і далі по тексту. От цієї конкретики немає. Наголошую, що це ухвала від 7 листопада. І це не є випадковістю, адже суддя приховує, навмисно приховує дату відводу своєї колеги Філіпової, адже відповідно до Кримінально-процесуального кодексу на розгляд таких справ відведено 72 години. А якщо ми візьмемо дві дати 02 і 07, ну тут 72 години ніяк не клеється. Ось те, що постановляє суддя Баруліна в своїй ухвалі від 07.11.2022. Тобто це фактично закінчений злочин. У задоволенні суд ухвалив у задоволенні заяви власника майна Кириченка Костянтина Сергійовича про відвід слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя Філіпової Інни Миколаївни відмовити. Чому я наполягаю на тому, що це зафіксований злочин? Ну, по-перше, суддя не підписує, ви ж бачите підпис, от стоїть якась гербова печатка з незрозумілим, невстановленим гербом відповідно до закону. На печатці ми бачимо код ЄДРПО, тобто це юридична особа, суб'єкт господарювання, з назвою Ленінський районний суд міста Запоріжжя. Ось так ми можемо розгледіти фальшивку. Чому ставиться під сумнів ухвала судді Баруліної про відвід судді Філіпової від 07 листопада 2022 року? Ось ми бачимо, навіть тут є штампік установи, в яку нашого журналіста-терориста Костянтина увезли. Чому ставиться під сумнів? А тому, що є факт постановлення іншої ухвали від 4 листопада 2022 року суддею Ленінського районного суду міста Запоріжжя Фетисовим МВ за участю секретаря судового засідання Цибеленко АМ. В цій ухвалі суддя Фетисов постановляє також відмовити в задоволенні заяви підозрюваного Кириченка Костянтина Сергійовича про відвід слідчого судді Філіпової Інни Миколаївни відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає чомусь. Чомусь у них всі ухвали не підлягають оскарженню. Знов бачимо підпис судді, тепер він ось такий. Імпровізація не має меж. Знов секретар судового засідання підписує своїм власним підписом і ставить печатку канцелярія, знов таки ідентифікаційний код цієї установи, код ЄРДПО, Ленінський районний суд міста Запоріжжя. Так, ось такі дві ухвали. Але ось ця ухвала перша, вона постановлена в строки, які визначені КПК. Тобто впродовж 72 годин 04 листопада 2022 року. Хоча й тут без конкретики суддя Фетісов, я не бачу дати 02 листопада. І тут також я не бачу. Ну, одним словом, судді маніпулюють, якомога менше конкретики. Справа в тому, що наш журналіст, скажімо так, потрапив під репресії тільки із-за того, що він зробив запити на інформацію, звернувся до установи і запитав підтвердження правосуб'єктності, адже ті документи, які знаходились у нього і знаходяться на даний момент, свідчать про те, що ця юридична особа не є державним органом, не є судом, відповідно до Конституції 96-го року, а є юридичною особою приватного права, комерційного права, морського права, яка відверто займається бізнесом, сплачує податки. В попередньому матеріалі ми про це говорили, проговорювали. Є документи відповідні, все підтверджено офіційними відповідями. Все підтверджено з внесенням у відповідні реєстри. Так, ну добре, ми ці ухвали залишаємо поки що в спокої. Давайте переглянемо фрагмент відео. Та давай швидше. Оце такий у нас інтернет. У нас помножене на освітлення час від часу, яке зникає. О.
Продовжуємо. Судове засідання продовжується. У відводі судді Філіпової відмовлено.
Приходить суддя з діловим виглядом. Вся вз'єрошена. Звідки вона прийшла, можливо, вона там десь там приймала які-то поради по телефону, можливо, нюхнула доріжку. Не зачитує ухвалу, щось відкриває, щось там від себе відсуває, відмовлено і так далі. Тобто не обґрунтовується нічого абсолютно. Причому у відводі судді Філіпової. А як ми з вами побачили трошки раніше, це суддя у нас, блін, зараз я вам скажу, що... А, це Баруліна ТЕ, яка повторно розглядає відвід судді Філіпової після розгляду цього відводу вже суддею Фетисовим. Отака от каша. Ви розумієте, що відбувається? Швидше всього, в момент цього засідання, яке відбувалось 07.11.2022 року, було заявлено черговий відвід складу суду, тобто судді Баруліній, і всьому Ленінському суду районному міста Запоріжжя. Суддя йде до нарадчої кімнати, з кимось там вона радиться, чи сама з собою, чи з кимось по телефону, не знаємо. Не впевнені.
Повертається і, не обґрунтовуючи, відмовляє у задоволенні клопотання. Давайте розберемо дії судді відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. Ось ми відкриваємо Кримінально-процесуальний кодекс. Зараз щось воно все плигає, скаче і як ота воша або гнида. Так, нас цікавить стаття 81 Кримінально-процесуального кодексу. Ось ми до неї підходимо. Частина перша. Порядок вирішення питання про відвід. Слухайте уважно. У разі заявлення відводу слідчому судді або судді, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановленому частиною 3 статті 35 цього кодексу. От. Але ж на цьому відео ми бачимо, що суддя, який заявлено фактично відвід, йде до нарадчої кімнати і приходить з рішенням, яке не обґрунтовує, а відмовляє. Тобто грубо порушує положення частини 1 статті 81 Кримінально-процесуального кодексу. Крім того, далі будемо бачити іншу ухвалу, це вже буде темою наступного відео, де вони виносять запобіжний захід Костянтину і інкримінують йому статтю 345, частину 2 Кримінального кодексу України. От знов таки воно щось пригає все. Оця бісячина постійно вискакує. Ось зараз, зараз, зараз. Ось 345, частина 2. Умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу чи його близьким родичам побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Ну, по-перше, працівники служби судової охорони не є правоохоронними органами. От. По-друге, вони не утворені відповідно до Конституції пункту 12 частини 1 статті 92, де органи виконавчої влади мають бути утворені законом.
Утворення цієї незрозумілої структури, ми, точніше, зрозумілої структури, яку можна кваліфікувати виключно статтею 260 Кримінального кодексу України, це незаконне збройне формування. Ми визначились. 260. Та, блін, що ж ти зробиш? Тобто це апріорі не може бути правоохоронним органом, адже воно не утворено відповідно до Конституції України. Так само, в принципі, як і Національна поліція України, вони також утворені постановами Кабінету міністрів України, а не законами відповідними про утворення і про порядок їхньої діяльності. Ось бачите, стаття 260 «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». От ця стаття максимально підходить під кваліфікацію цього незаконного збройного формування. Так. До речі, з приводу суддів, також на сайті Багнет Нації ви зможете віднайти матеріали, де ми відводили Верховний суд України, там є відео. І там є посилання на рішення конституційних судів, де чітко зазначено порядок призначення судді на посаду професійного судді. Адже професійний суддя – це фактично титул, розумієте? А просто суддя – це статус. Так, МОС, шмос. Так от, ви зможете подивитися в публікаціях, там є відводи колегії суддів Верховного суду, все обґрунтовано. Тут один Карпович у нас на сайті. Що він тут робить у нас, незрозуміло. Клопотання про зупинення провадження та звернення до легітимного Верховного суду. Це з приводу газової теми.
Та що ж таке? Окупація сайту «Багнет Нації» Карповичем. Так, клопотання до Верховного суду про звернення до КСУ. Ось, ну, скажімо так, верхній матеріал, в якому можна знайти клопотання, почитати для себе багато цікавого. От. А також є гіперпосилання на інші матеріали по цій темі, по відновленню на роботі незаконно відстороненого працівника, який не захотів піддавати себе медичним дослідам. Так, ось ви бачите відвід колегії суддів Верховного суду по справі. Ось в цих матеріалах, зараз я його відкрию, останнє, наприклад, п'яте, є і шосте. Та давай швидше, ну. Таке враження, що він працює на дровах. Ось цей матеріал, зараз воно завантажується. Відвід п'ятий колегії Верховного суду в справі про незаконне відсторонення від роботи. От. І тут ви побачите зміст заяв про відвід колегії. Дуже цікаво, дуже багато посилань на рішення конституційних судів. Тобто Конституційний суд чітко визначає наявність в судах саме професійних суддів, а не просто суддів і суддів, які у нас працевлаштовані в територіальні управління Державної судової адміністрації, яка також виникла незрозуміло звідки, по мгновению волшебної палички, скажімо так. Ось ідуть посилання на міжнародні матеріали, на міжнародні норми, практику ЄСПЛ. Так що заходьте, вивчайте, дуже багато корисної інформації. Вона вся є у вільному доступі, ніхто від нас цю інформацію не приховує. Все залежить тільки від нашого бажання дотягнутися до цієї інформації і прочитати, стати трошки розумніше і викрити оцих злочинців, які ховаються під мантіями.
Так, я вам приблизно показав. Все, тоді не буду затягувати дане відео. Ви зрозуміли, в чому полягає порушення судді, навіть якщо вона пішла в нарадчу кімнату 7 листопада, вона ні в якому випадку не могла розглядати заяву про відвід від 02.11. Тим більше, що ця заява про відвід була розглянута іншим суддею від 04.11. Так що отак от попадаються оці недосудді на своїх пецалках. Далі буде, стежте за нашою діяльністю. Ми дякуємо всім, хто нам допомагає в цей важкий час. Дуже вдячні. Нам це дає змогу і вести переписку, і викупати документи необхідні. Ну і взагалі це випрямляє крила за спиною в нашій діяльності. Ми відчуваємо підтримку кожного. Дякуємо за увагу. Далі буде. Слідкуйте за нашими матеріалами.